10 годин відключили світло. Ну, як завжди, завтра, зараз відключають. І ось як я у себе в квартирі роблю інтернет. Оце роутер. А це безперебійник. Все. Заряджаю безперебійник. Його хватає десь годин на 5, щоб він на роутер працював, там акумулятор 12 вольтовий. Ось він. І все, інтернет працює. Ось. Все. В Фейсбуці можна, та й де хочеш. Ох. Все працює. Так що ось така у мене. Пищить, правда, оця штуковина періодично. Коли закінчиться електроакумулятор, розряджається, ще частіше починає пищати. Ну, поки ось так.